У суботу, тринадцятого квітня, на толоку вийшли працівники Рівненської АЕС, активісти станційного осередку Українського ядерного товариства. Вирішили допомогти міському реабілітаційному центру упорядкувати прилеглу територію, на якій розташована дитяча ігрова зона.
Майданчик, там, де діти відпочивають, гуляють. Ми підготовили фарбу, кісточки, валіки, і вони прийшли нам на допомогу працювати. Вони, звичайно, я так відповідально віднеслись до своєї роботи, вони і свій інструмент взяли, і підремонтовують дещо вже трошечки не так, щищають так гарно і фарбують.
Кросовки вже зелені, волосся зелене. Треба брати іншу фарбу, щоб бути різнокольоровою.
Так, під жарти і з хорошим настроєм непомітно робиться робота.
Паровоз зачищений, і криша, і, і все-все-все, і колесики. От остається трошки дофарбувати вже серединку, колеса, і буде красота. Начинаем продавать билеты, покупайте. Вырученные деньги за билеты детям. Все, будем кататься.
До речі, дуже якісна фарба, вона дуже ну, гарно лягає, ну, задоволення працювати.
А ось на цій локації взялися за ремонт пісочниці.
Да, тут відійшла, відійшли доски, ми їх відкопали і хочемо відновити, а потім пофарбувати.
Неподалік ремонтують гойдалку, майструють лавочки в альтанці.
Нам подготовили краску, мы взяли самое главное только инструменты, лопаты, ведра, привезли щебенку, перевезли доску, мелкий инструмент, шурупы, гвозди.
Поліна старанно виводить кісточкою. Стару тьмяну фарбу покриває свіжа, яскрава. Що робила?
Я допомагала красити лавочку і ще крашу качелю
А з ким ти сюди прийшла?
з мамою і з татом.
Атомники на толоку до реабілітаційного центру прийшли цілими родинами.
Разом з сином чудово працюється.
А це ваш син?
Так.
Хто як не ми це буде робити? Ну і плюс, щоб просто допомогти татові.
За кілька годин натхненної завзятої праці ігровий майданчик помітно оновився. Підопічним реабілітаційного центру радість подарує ось ця барвиста гірка. Тут навіть колективно підбирали кольори для розфарбовування. А попітніти довелося ось біля цієї альтанки. Решітку розфарбовували довго і ретельно.
Самое главное, с погодой удалось договориться. Видите, как сегодня хорошо. Дождя нет, ветра нет, очень хорошо работать.
Зрозуміло, ви особисто що зробили вже?
Ну, вот у меня задача была такая, зачистка лавочек. Вот я зачистил лавочки, сейчас, наверное, уже буду переходить по краске.
Масса волонтеров. Хорошо, что люди подтягиваются, звонят с самого ранку, интересуются, на- потрібна допомога чи ні, і підходять, підходять. Все дуже, дуже, дуже здорово, ми, ра- ми раді, м, просто супер.
Віднеслись дуже відповідально. Ми б, са- ми б самі так не, не зробили, бо ж ви знаєте, в нас немає спеціалістів, а вони дуже, дуже відповідально і якісно працюють.
Атомники кажуть, і надалі допомагатимуть реабілітаційному центру, адже така праця не лише гуртує, вона дарує в першу чергу відчуття морального задоволення. Тетяна Коровайчук, Андрій Васильчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».